Отже, тепер як батьки, які знають, що дух це більш глибокий розлад, що він більш серйозно обмежує можливості ніж могло здаватися. що ви можете зробити? Я пропоную взяти на себе трьох ролі, і ви можете прочитати про них у моїй книзі. Виховувати дух, такен charge of дечди, одного роль, яку має відігравати кожен з батьків. Це стати науково підкованими батьками, тобто стати експертами. Вам потрібно знати стільки ж, скільки знають фахівці. Тож вам треба багато читати, тому що правда, комплексна річ, вона не міститься цілком на одному сайті, не походить з одного джерела. Вона походить з поєднання джерел. І вивчити надійну інформацію, яка постійно з'являється з різних джерел, які ви читаєте. Отже, дивитись вичед, ок, ед, ок, каддак, сі чи інші сайти. Читайте, вчіть, ставайте експертами, наскільки ви можете. Точно як сім'я дитини з діабетом має знати діабет з усіх сторін. І якщо вони хочуть правильно справлятися і компенсувати діабет своєї дитини, далі, як і вчені, ви маєте проводити експерименти. є сотні речей, які ви можете робити, але не всі вони працюють для кожної дитини. Кожне маємо пробувати і пробувати працює це чи ні. Якщо ні, переходимо до чогось іншого. Отже, відбувається постійний процес тестування та перегляду методів у вихованні дитини з двох. У вас не буде виходити ідеально одразу же. І те, що працює у одних батьків, може не спрацювати для вашої дитини. І комусь може не підійти стимулятори, і треба пробувати стратеру. І доза, що підходить одним, може не підійти іншим. Це процес експериментування і дозвіл вашій дитині показати вам, котрі з цих речей підходять для неї отже, будьте експериментаторами, я кажу так, бо приходять батьки, які пробували жетони, не спрацювало. Пробували відправляти у свою кімнату і очікували, що перший ліпший метод спрацює. Але це не завжди так. Треба продовжувати спроби. І я б хотів, щоб ви були дуже скептичні. Існує дуже багато сміттєзнань про рдух. Ви набираєте рідейчди в гуглі, як я зробив зранку. і отримуєте 40 мільйонів посилань. Батьки не можуть це все переглянути щоб знайти діамант у купігною. Тож вам треба стати дуже скептичними. якщо інформація не походить з кількох надійних джерел. Ймовірно вона хибна. І якщо це звучить занадто добре, чи бути правдою, як реклама фінансової піраміди. Ймовірно, це вона і є. Будьте обережні. Є якісь магнітні матраци, мідні браслети. Омега-3, Антиоксиданти. Є стільки мотлохо. Яке призначить клініка у Лас-Вегасі після діагностики всієї сім'ї. І як бонус дасть вам фішки для казино. Може це спрацює, не знаю посмішка. Але ідея зрозуміла. Так. Існує так багато сміття, що його важко сортувати. тому вам треба скептична голова на плечах, коли ви щось читаєте. Треба шукати надійну інформацію, підтверджену з різних джерел. тоді ви відшукаєте перли. Два наступна роль вам треба взяти справу на себе, взяти себе в руки, зібратися і прийняти цей розлад у своєї дитини. Це найскладніша річ для сімей. Вони вивчають його, читають, але не можуть прийняти. Є така, якщо хочете, невисловлена надія, яку я іноді спостерігаю. Коли вони завжди сподіваються на якусь чарівну пігулку. Зазвичай в інтернеті, яку варто дати, і всі проблеми зникнуть, і всі про це забудуть, все стане нормально, можна буде жити, не тужити. Я хотів, щоб така пігулка була, але її немає. дорослим з рдух ми кажемо: одна річ знати про рдух, інша приймати свій дух і зробити його частиною себе. це не цілком ви. Ви може бути обдарованим художником, комедійним актором, вченим чи лікарем. Це не стосується дух. Рдух не дає талантів. але ви маєте інші таланти, здібності, щось, у чому ви правні. Я хочу, хоб ви прийняли рдух як частину себе. Але не як всіх себе. Рдух це невелика жменя рис з більш як 400, які вам пощастило мати. Тож ви можете бути вправні багатьох інших речах. Ну, ми знайдемо ці інші речі, адже вони компенсуйте. В чому Рдух тягне вас вниз, але ніколи не приписуйте ці інші успішні проєкти Рдух, тому що це не так. Це не дар, але це не значить, що у вас немає інших талантів, які допоможуть його компенсувати. будь ви гарний спортсмен, будь ви Майкл Фопеес, будь ви гарний комік, будь ви тайпінг тон у шоу, дім закритий на ремонт, який з дитинства обожнював влаштовувати безлад, а тепер заробляє на цьому гроші. Це приклади дорослих з рдух. але їхня обдарованість не від рдух. це щось, що вони знайшли, що вони роблять добре. Те, що може компенсувати проблеми, спричинені рдух. Батьки, які беруть справу на себе, це як дорослі за дух, які беруть на себе, що зокрема означає, я приймаю свій розлад. Я приймаю, що у моєї дитини дух. Якщо ви не приймаєте цього, ви не можете захищати інтереси цієї дитини. А вам треба йти і захищати і не перекладати на інших людей відповідальність за вашу дитину. Тому я назвав свою книгу Брати відповідальність за дух». тому що занадто часто я приходив на батьківські збори і спостерігав батьків, які сидять залякані шкільними посадовцями за круглим столом, і не кажуть нічого про те, що їм не говорили на цих зборах. І я примушений нагадувати батькам. ці люди працюють на вас. Ви платите податки. Це ваша дитина. Це ви маєте проводити ці збори. Я хочу, щоб ви заходили з записником, з дикофоном. Я хочу, щоб ви його увімкнули і сказали, я не зможу все писати, тож я зроблю аудіозапис зустрічі. А тепер давайте поговоримо про мого сина. Почнемо з вас. Ви класний керівник. Як вважаєте, що відбувається? Якщо вам потрібні кляті збори, і хтось каже щось, що ви чогось не розумієте? типу, коефіцієнт шкільного IQ вашого сина за шкалою. вам треба зупинити промову і сказати, я не розумію, про що ви. Тому що існує багато жаргону в шкільному середовищі, і іноді це показуха, тож зупиніть це. Вам треба розуміти, у чому ви захищаєте інтереси дитини. І треба розуміти, що остаточне рішення завжди за вами, які б не були рекомендації, тому що іноді рекомендації не підходять ваші дитини. Це лише стандартний набір порад для ардух, але у вас навряд чи стандартний випадок. Тож вам треба на них подивитися. Ви знаєте свою дитину краще за будь кого. І ви оберете зі списку те, що, на вашу думку, найбільше підійде для вашої сім'ї, для вашої дитини, що відповідатиме вашим цінностям і так далі. Але це ви проводите зустріч, і ви не підпишетесь ні під чим, що вам не сподобається. Мені подобається, коли до мене приходять батьки і діляться своїм смуком. Мені не подобаються батьки, які приходять і сидять в офісі, як жаби у ставку. І лише слухають, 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 і не ставлять запитань, і не відстоюють своїх дітей. І не кажуть, я не думаю, що це спрацює, баба з дідом не дозволять давати концерту. вони подадуть на мене до суду за погане поводження з дитиною. Ви маєте мені допомогти. Це правдива історія, її розповів мій неріш. Тож сім'ї врешті мають заговорити звідки мені знати, що ваші батьки проти медикаментів, і вони зіпсують вам життя, якщо ви мені не скажете про це. Гаразд, тепер я маю розповісти, як промогти бобі з дідом. Але якщо батьки не скажуть про це, звідки мені знати? Я не зможу допомогти. Отже, роль 2 – брати на себе захист інтересів. 3. якщо ви колись читали сімох звичок високоефективних людей, кові вам краще. ще краща книга. Сімох звичок високоефективних сімей. Тому що ми з'ясували, що більше ніж будь-які інші сім'ї, які ростіть дітей з неповносправністю, мають вивчити і застосувати це. у кінці книги кові дає діаграму у вигляді пісочного годинника. на якому всі сімох принципів вписані в ці протилежні трикутники. сфотографуйте це і повісти на дзеркало у ванні. коли ви фарбуєтеся чи голитеся вранці. ці сімох звичок мають бути в полі вашого зору. це ранкове нагадування про те, як організувати все правильно. Я так роблю, і ви робіть я не ростив дітей з дух, але це дуже добрі принципи для взаємостосунків, і особливо, якщо у вас неповносправна дитина. Якщо ви не знаєте ці сімох принципів, ви можете про них прочитати.